Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 30 квітня 2024 рік, і сьогодні, як я і анонсував на своїй сторінці, криптопроекти, план на тиждень. Сьогодні DOT, завтра Cake і Polkadot. Ми вже з вами розібрались фундаментально, що це за проект. Хто не розібрався, зайдіть на сторінку, почитайте, тут інформації достатньо. Корисне відео, на мій погляд, яке пояснює всю цю роботу Polkadot. Є ще одне відео, як все це працює. Переходити можете на новинну складову. На нашому блозі про крипту українською вчора була новина, що було нового Polkadot за квітень 2024 року. Давайте стисло пройдемося. Ну що, саме головне було Polkadot 2. Масштабованість та сумісність. Тобто компанія працює, і це приводить до таких результатів, як рекордна кількість активних адрес, наприклад, 600 тисяч. 10 головних новин за квітень, значне оновлення протоколу, пропозиції щодо управління, зміни в стейкінгу, стратегії розподілення коштів. Компанія працює зі своєю спільнотою, нові партнерства з фінансово-технологічними компаніями. Це розширення екосистеми. Заходи для спільноти були, був щорічний саміт. Там дуже все красиво було, можемо заглянути в Твіттер, там гранти для екосистеми. Фонд Web3 надав гранти трьом новим проектам. В Твіттері такі головні новини. Джем. Новий протокол елементів Polkadot і Ethereum. Багато-багато новин. Тобто Polkadot продовжує свій рух і, наприклад, екосистема, Celebration. Тобто, то, що ми не бачимо, що тут робиться, це не означає, що нема. Polkadot активно розвивається. Йдемо на сервіс TradingView. І, отже, цей місячний графік нам з вами вже знайомий, ми його розглядали. Минулого разу було таке розвернення, можливо, і зараз така фаза, що може бути розвернення. Краще можна роздивитись на тижневому графіку. Але ці графіки всі ми розглядали, і ми подивимося сьогодні нову інформацію. Ну і, звісно, по завершенню буде біткоін. Ця також інформація нам знайома. Кнопочки Buy для денного графіку.
А от ще один індикатор, який показує оцю кнопку Buy вже на тижневому графіку. Подивіться, з якого часу не було. Це така кнопка була літом 22 року. 23 рік пройшов. Практично 2 роки пройшло накопичення. Ну, це дуже, дуже сильна фаза накопичення завершена, на мій погляд. І подивіться, з'явилася кнопка Buy. Я її зараз цей індикатор сховаю і хотів би привернути вашу увагу на індикатор горизонтальних об'ємів. Він показує, що з максимальної ціни, я його розтягнув до нинішніх цін, за весь цей час від максимальної ціни зараз курс застряг рівно-рівно на червоній лінії. Так, він уходив нижче минулого року, і з цих нижчих позицій в жовтні, як всі пішли альти трошки наверх, і він розпочав рух доволі потужний. Так, що він тут дав? 150%. А загальне зростання було 220% з жовтня минулого року. Потім було зниження на 30%, і це зниження вже дало там 45%. В моменті давало всі 50%. Ну, це вже сильна фаза зниження. Я бачу, що тут може бути. Наступна фаза вже, якщо так подивитися, перше, зростання, зниження, зростання, зниження, і зараз в нижньому місці цього висхідного тренду, який, можливо, формується, якщо подивитися, нижня точка, нижня точка. Якщо зараз курс DOT в нижній точці, можливо, то воно і буде наступна фаза зростання, і ну, вона може бути дати 80%. Або, як минулого разу, був вихід, ну, можна сказати, хибний, хто як каже. Тому я бачу дуже цікаву точку для входу. Ну і цю кнопку Buy показує ще один індикатор, який вже показав, що накопичення завершено і можна купувати. На денному графіку також є ця кнопка Buy. Індикатор дивергенції відпрацював оцю кнопочку Bear, тобто в нижнє місце курс сходив.
Зараз може вже бути оте розвернення наверх. По цьому індикатору можна побачити, що все ж таки вже розвернення розпочалось і йде курс з світлих змінив на темні. Добре. І прямує до зміни вже в зелену зону, як було цього разу. Бачите, так само було розвернення, з світлих в темні перейшло, і потім пішло вже в зелену зону і потужна фаза зростання. Ну, схожа ситуація, скажіть, так? Зараз, ну, десь в такій може бути позиції. Після чого і за цим індикатором можливе зростання. Fibonacci також показує нижню зону в червоній зоні. Ну, тобто курс Polkadot готовий до зростання. Ну, як і індикатор Stochastic. Подивіться, яка сильна і тривала була фаза накопичення. Така фаза була, ну, аж десь аж тут. Так, десь можна сказати, тут, де було якраз оце сильне розвернення. По індикатору Stochastic я також бачу завершення фази цієї накопичення. Так, він тут трошки раніше показував стрілку, що вже може піти курс. Але біткоін тоді не дав цьому статися. Але цей потенціал, він тут присутній. Ну, це мої думки, звісно. Зараз і підемо подивимось на думки експертів цього сервісу TradingView. Всі посилання є в описі до відео. Отже, спочатку давайте подивимось нові ідеї, що тут люди думають. Polkadot пишуть, от по назві все тут зрозуміло. Polkadot думає, що може бути 60. Ну, це розтягнув сітку Fibonacci, якісь ще індикатори подивився, завершення фігури. І звідси бачить вже рух на 60. Тут незрозуміло. Ну, отже, нові ідеї це таке, а давайте краще зосередимось на популярних ідеях. От ті, що подобаються трейдерам, де є лайки. Ну, що він тут в назві? Зараз буде бичачий тренд. І багато трейдерів не бачать це.
Позиціонує себе як все бачить. Добре, що він каже, що завершення цієї фігури приведе до курсів оцих, ну, типа оце зростання 7,8. Наступний показує на тижневому графіку важливу зону, до якої зараз якраз підійшов курс. І вже в ній, в цій зоні. Ну, можливо, так само і цей експерт бачить, можливо, буде зниження на 5,8, перед яким вже буде три фази зростання 10, 20 і 54. Так бачить цей аналітик. Що, ну, зараз курс Polkadot в цікавій зоні розвернення. Ще один бачить 100% потенційне зростання. Також всі вже бачать такі зони support підтримки, де буде вже розвернення. Ну так, він завершує вже цю фігуру, вже завершує і за цими показниками. Розвернув індикатор для трейдерів, коли який можливий прибуток тут можна взяти і де ставити стоп-лосс. Ну, це 4-годинний таймфрейм, він більше дійсно для трейдерів. Нам він цікавий тим, що трейдери бачать, що вже може бути розвернення і що можна заходити в лонг позиції. Також 4 годинка не дуже нам цікава. Тут вже ковзані розглядають і бачать так само зону підтримки, після якої рух може розпочатись наверх. Ну, тут бачать, що може йти курс на 20, але знову ж таки і тут кажуть, що можливо рух до зони 5,9, 5,8, після чого вже розвернення. Ну, багато яких експертів гадають, що буде ще рух на 5,9. Давайте і тут собі таке помітимо, таку зону, ну, яку указують мінімальну, що може бути розвернення. Ну, до речі, і стокастик тут має напрямок, подивіться, вниз. І ще він не зайшов в зону недокупленості, тому цей сценарій, я б сказав, має сенс. Ну, тут збираються Люди, які в цьому розуміються і не, як кажуть, то з фонаря щось там тут малюють, якісь стрілочки. Це їх думки, і до них можна прислухатись. Тут також, бачите, в декілька кроків рух до 11. Але вони вже бачили, що рух вже розпочнеться. Ні, курс почав змінюватись вниз. Це денний графік. Є і шортова ідея. Ну, більше лонгових. Лонгові ідеї, ну, годинні графіки нас мало цікавлять. Ну, тобто заходити зараз чи не зараз. Ну, денний графік, наприклад, можна ще розглянути. Так само, остаточна фаза зниження до 5, ну тут навіть в моменті 5,6, 5,3 може бути. І все, і рух на 25. Отже, якщо підсумувати, так, більшість трейдерів бачить таку конструкцію. Ще рух в зоні цієї підтримки, три кроки наверх. У кожного різні лінії, але головна оця зона 5,9, що, ну, можливо, ще сходить трошки курс вниз, що ми з вами на цьому індикаторі і додали. Ну, наприклад, тут нема ще кнопки Buy, так? Ну, ми довіряємо цьому індикатору трошки для трейдерів. От він показав, тут вона була невдала. Але тут іще, можливо, буде така кнопочка Buy, тоді купувати. Тоді входити на ринок, ну, максимально буде комфортно. І це все ми зараз пов'яжемо з біткоїном. Якщо розтягнути сітку Fibonacci, подивіться, він стріляє багато разів в нижню цю лінію 60. Зараз курс вчора робив спроби зайти в цю червону зону. Сьогодні щось таке саме. Ну, ринок якийсь віалий, подивіться, нема нормальних об'ємів, які були при минулого разу при зростанні. Зараз щось таке зниження в червоній зоні. Зайде по індикатору стокастик вниз чи не зайде, чи одразу піде наверх. Що думають люди? Давайте подивимось на популярні ідеї. Ну, тут рух на 30. 50% зниження бачать у біткоїну.
Тут трошки менше, на 57 бачить, а після чого йде рух на 100. Так, ще 63, 60 і рух перед зростанням також має за цим сценарієм зайти на 59. Ну, 59 це ж і є оця нижня зона цієї сітки. Тому я згоден з цим прогнозом. Можливо, зниження. Мені подобається цей екскаватор. Він цікаві ідеї, грамотний експерт дає цікаві ідеї. Ну, ми тут зараз, четвертий місяць. П'ятий місяць цей експерт бачить ще в зниженні. І після чого вже буде розвернення, і декілька місяців буде зростання. Ну, це до зими, так? Зимою максимальні ціни, і наступний рік він бачить вже ведмежем. За його сценарієм ще травень буде місяць для закупок. Після чого, можливо, це продовження зростання до більше 100. 15 хвилинки нас не цікавлять. Багато думок, все не передивиться. По біткоїну загальна картина зараз шортова бачить продовження зниження. Я згоден з цією ідеєю, що можливо тут зниження буде до нижнього кордону цієї сітки Fibonacci, до 59 може бути в моменті, може і більше, може і 57, 56 вихід з цієї зони. Можливий, звісно, можливий. Після чого розвернення наверх. По DOT так само. Гадаю, я і всі ті, хто дивляться мої відео, хотіли б бачити думки і ваші. Пишіть в коментарях, буде зараз зростання, не буде, що ви думаєте. Можливо, оце зростання вже знизу або ще піде нижче. Що ви думаєте про можливий рух далі Polkadot? Пишіть коментарі, будемо обговорювати. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. План на тиждень вам знайомий, сторінка в описі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, у кого є можливість і бажання. Офіційні варіанти в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.